Всім привітики, рада вас вітати у новому будівельному влозі. Такий він буде шматочками, але все ж про квартиру, про покупки на ремонт і всяку таку всячину. <laughs> Бо знімався він в переміжку з звичайним влогом, тому повиділяла такі моменти, щоб не змішувати з буденністю. Бо ремонти то окрема, окрема насолода, як нам писали. Тому приємного перегляду. Щось буду озвучувати, щось будуть вставочки, але загалом новенького багато, всього по чуть-чуть, але нового.
Прийшов час обирати шпалери, стіни вже готові, тому пора. <laughs> І перше, куди ми поїхали, це в Епіцентр дивитися на акційні пропозиції. В них є такі невеличкі острівки, де по дуже гарних цінах можна щось відхопити. А колись я ще в батьків мою кімнату дуже гарні обої відхопила, і ось ми знайшли навіть собі на коридор. Це вже не акційні, звичайно, пропозиції, але <laughs> якось зненацька, імпульсивно нам сподобались ось такого типу шпалери, щоб виділити якусь одну акцентну стіну і в своїй спальні. Хоча спочатку думали, що там буде ліс, <laughs> а не ось такі, як типу хвилі. Тому на свою спальню, на акцентну стіну взяли так само. Ну, а на всі інші стіни будемо дивитися щось однотонне, капучино, кава. Єдине, що будемо чекати, можливо, щось по акційним пропозиціям, так само непогане буде. Ось такі обої нам дуже сподобались на кухню. Вони по текстурі дуже прикольні. Так само виділити. Ну, у нас виходить там не так багато і стін, які видно на кухні, але ось ті, що будуть видні, хочемо в такому кольорі. І згодом їх купимо, тому що в наявності не було потрібної кількості нам. Але ось <laughs> так само обрали щось світленьке на наш смак. Як то кажуть, обої – це дуже така індивідуальна штука. У мене мама займається поклейкою обоїв, тому вона нам дуже сильно радила вибирати щось в полосочку, щоб здавалося, що потолки вищі, але на акційних пропозиціях було щось типу як мрамор, там кава із капучино такими вкрапленнями. Ось ці хвилі, вони явно <laughs> не в полоску, але це буде лише одна стіна. І так само ось на кухню, але воно ніби як догори йде, <laughs> не знаю, ну, нам з Сергієм сподобалось. Але ми їх ще не купили, тільки плануємо купувати. А всі інші вже стіни будемо вже дивитися в полосочку.
Купляємо телек.
Це непогано, ні?
150 тисяч.
Це що?
150 тисяч. На що ти обої?
Отлично.
Так, нормально, бачите. Все нормально.
Також забігли вже по місцю в епіцентрі подивитися на побутову техніку, бо в нас був час, ми очікували, поки нас майстер-плиточник набере, щоб під'їхати, подивитися квартиру. Подивилися холодильники, вже трішки далі у відео покажу вам, яку техніку ми обрали. Ми вже оприділилися, ще не купили, але вже оприділилися, що точно будемо брати. Покажу, тому що, можливо, хтось має таку техніку і зможе сказати якісь плюси, мінуси, <laughs> поки ми ще це не придбали. Але ніби як радилася з інтернетом, радилася з чатом GPT і дивилась дуже багато інформації, що краще брати і за що не варто переплачувати, скажімо так.
Можете нас привітати, ми купили першу партію обоїв. Сергій каже, що
Вони важкі.
вони важкі і що ніколи в житті не міг подумати, що ми будемо купляти обої. <laughs> Дожилися.
Угу.
Загалом взяли нашу кімнату на акцентну стіну, таких два, а ці акційні. Взагалі виловили, приїхали подивитися, чи є акційні обої. І пощастило, взяли. Єдине, що треба було брати, ну нам взагалі в ідеалі брати полосочкою вверх, бо потолки низькі. Але 600 гривень за рулон, гріх не взяти.
Ще плюс у нас там в коридорі будуть переважно шкафи, двері всюди.
Шкафи, двері і троє дітей. <laughs> Та цей.
Брали такі, що не жалко.
Да. Так що мені головне, щоб вони були такі світлі і плюс-мінус пастельних тонів. І щоб не блистіли. Да, ви зараз скажете, ви ж вибрали блистящі обої на акцентну стіну. Але вони якось гарно блистять. Вони блистять в певних потрібних місцях.
Певну міру цей.
Ні, то вони просто не повністю блистящі, вони в певних місцях блистять. Ні, воно просто дуже гарно виглядало, ви там бачили кадри, не знаю, нам щось сподобалось. Це трошки було імпульсно, мені здається, бо ми взагалі думали якийсь ліс там ліпити, а не хвилі мраморні. <laughs> Але якось так вийшло.
Та виглядало гарно.
Виглядало гарно, так то ми взяли.
З того всього нам сподобалося.
Ми все одно думали виділяти якось ту стіну одну в нашій спальні. Але так. І беж хороші. Хотілося б полоску, звичайно, але обої 1200 коштували, але з знижкою 50% за по 600 гривень. Так що ідеально. Так, періодично. Бо ми раніше приїжджали, але нічого людського не було. В принципі, як і в основному на цих знижках. Але, бачите, повезло. Повезло якраз нам на коридор повністю. 4 рулончика взяли. Красота.
Що лишилося на дитячу повністю велику кімнату.
І на кухню. Ну, на кухню ми вже вибрали, просто не було два рулони.
На кухню ви бачили.
Мають приїхати десь на тиждень.
Ну так, вони мають приїхати, то ми візьмемо.
Вони прикольні, вони прям дуже нам сподобалися.
Да, і виходить, що треба ще велику кімнату, але там, я думаю, що в нас буде якісь однотонні якісь будуть. Так що ось так. Початок покладений. Ми приїхали на квартиру. Міряємо, скільки нам треба двері по ширині. Так, зненацько. Тільки вже зробили стіни і пошліфували. Перетерли, точніше, пошліфували. Ну і, в принципі, так постягували вже все. Вже всі кімнатки готові, гарні. Можна переїжджати. <laughs> І двері ми дивились, тому що плиточник сказав, що можна, ну, краще було б поміняти двері, щоб відразу під самі двері починати вкладати плитку. В общем, а там буде потім проблематично, бо плитку почнуть класти і, скоріш за все, що там треба буде якийсь пипздик туди доложувати, якщо не міняти зараз двері. Тому ми їздили, дивилися на двері. І з зеркалом дуже класно, бо тут у нас коридор же ж такий довгий. І буде класно видно. Ну і плюс, якщо буде двері з зеркалом, то в шафах взагалі зніметься питання якогось зеркала. Ну, бо воно там не треба буде. Ну, і якщо в нас тут буде зашиватись шафа, то і буде зеркало, то все одно в повний ріст себе видно не буде. Тут пробували щось рівняти, тут дуже крива стіна, просто дуже. Як вони могли так криво положити? <laughs> Ну, це ж ділили тамбури, то есть це вже пізніше. Аби як положили. Таке. Таке-таке, а так, в принципі, ви, мабуть, якихось кардинальних змін не побачите. Туалет уже зробили.
А, що ми не розказували? Сергій же ж зробив чорнову електрику, да? Чи у нас тепер тут світло включається, вимикається через виключателі. Вимикачі.
Як я це називаю, це типу надати душу квартирі або будинку. Це такі класне відчуття, коли ти робиш цю чорнову. Ну як, ти зробив електрику всю, але на цю електрику вже що основну ти просто чіпляєш лампочки, вимикачі, такі, дивіться, наприклад. Отак це я роблю. Ставлю такі вимикачі бра, ну, так от перевернути. І воно, ти зробив, і воно вже працює на виключателях, тут є розеточки. І коли власники заходять в цей момент в квартиру, і вони так, наприклад, тут заходять собі.
Уявляю, що це справжній вимикач.
Заходять і просто вже включив, вимкнув світло. Це такі неповторені відчуття, і ти бачиш по обличчю людини, що це просто круто. І це саме я відчув в себе в квартирі, коли я тут до 12 ночі оце все робив, щоб зробити, бо в мене не так багато часу.
Угу.
І я це зробив і такий класний, ну, так от, ну це просто, це дуже класна штука, це типу все, тебе світло вже є.
Да, кайфово. Ніде вже нема ніяких розпорок, кабелів. Ну, переносок мається на увазі.
Ну там були, да, вони висіли всі, ну це, а це вже на цій електрики і все.
Да. Так що красота.
Це на цьому етапі вже можна запускати малярів.
Да. <laughs> Ми вже запустили.
<laughs> Да, вони вже це.
Ми вже все.
Тут я все просто тимчасово попідключав на клемну колодку і все. Потім вже тут буде, ну тут вже в принципі, я так поняв, обоями поклеїться і буде вже на обої будемо ставити щиток і все остальне.
Угу.
Ну, щоб не гратися.
Да. Коридор у нас точно вже буде в обоїх.
Вже є, да, на коридорі є обої.
Хоча в нас може бути, що в кімнаті будуть. В кімнаті ж теж 30, менше, ніж 30 квадратів. В принципі, може бути таке, що вони будуть в кімнаті.
Ну, да.
Ну, ми взагалі брали їх в коридорчик сюди. Так що, взагалі, красота ляпота. І сині сюди на стіну. А тут буде шафа. Десь так. Так от. Ну, тут прям ніша ідеально під шафу. Під саму стелю. Стеля тут невисока, так що. Ох, хочеться прокидатися вже і дивитися на цей прекрасний вид. З віконця. Тут ще не позатерто. Та й таке. Бачите, навіть не видно, де заливали штробиве. Взагалі. Тут теж ж, видно трошки, але Цемент такого самого кольору, як попередній.
Ну, це просто засейк.
А, там трошки видно.
Це просто засейкалося все, це треба пропилісосити буде, і чимось винести, вимити, не знаю. Бачу, що пилюку. І воно все поєдналося.
Угу. Прикольно.
Також ми вже нарешті замінили стояк каналізаційний, буде окрема міні-історія про це все. Але, слава богам, <laughs> хоч сусід знизу погодився, і в нас основне найпроблематичніше місце – це там, де тройне з'єднання замінене.
Рацій. Я прикріпив. Це, коротше, я взяв таку штуку, вона використовується. Ой, воно використовується на, зараз покажу, для автомобілів, щоб вібрацій не було чутно. Отака вона бітумна, вона якась така бітумна штука. Я її, кстати, використовую і на сонячній панелі, коли кріпимо на даху, бо воно має хорошу ізоляцію. Отак вийшло. То вібрацій вже нема, зараз ще обезшумку вчіплю. Щас. Отак вийшло. Я її повністю закатав. І таким валіком. Такий валік. Ним отако. Ключ. Отак його і ту-ту-ту-ту-ту, щоб прилягало плотно. Воно вчепилося дуже хорошо, кстати. Зараз буду ще кріпити обезшумку. Так, отака вона, отак вона виглядає. Це на авторинках, автомагазинах, отак відклеїться і кріпиться. Наклеєчка. Як то кажуть, танцював, танцював і не вклонився. Получається, мало я щось взяв цієї шумоізоляції. Її я тут зробив, тут і виходить, не вистачило ще, ну, менше половини. Треба буде докупити і доробити. Ну, кстати, коли вібро було, я чую, як летіло, то вже, ну так, потихіше було. Не такий гул.
Із заміною каналізаційного стояка вийшла окрема історія. Ще за тижня три до того, це як замінили ми стояк, ми зв'язували з сусідами, ну, щоб поміняти, звичайно, в ідеалі, щоб замінити собі і разом з сусідом знизу і зверху. Але все одно найголовніше це сусіди ті, що знизу, тому що там іде це тройне з'єднання, чи тройнік, чи як воно там називається. В основному воно там і проблемне, і в принципі там був оцей шов, з якого в нас уже текло те, що мало не текти.
Тому для нас основне було, що сусід знизу погоджується. А погоджувався він, тому що в нього так само знизу вже було замінено. Тобто йому з нами тільки треба було замінити. Але думали, що, можливо, ще зверху. І ми знайшли сусідів зверху, бо вони були за кордоном. Сергій з ними поговорив, вони погодилися, і ми їх чекали 2 тижні на те, щоб замінити цей стояк. Тому що виходить, що коли ми міняємо, нам вверх міняють, і їм так само міняють саме проблематичне місце. Але почалися танці, тому що людина каже, то вона буде міняти, то вона не буде міняти. В один день, навіть відео було, до речі, мені здається, попередній будівельний влог, там, де Сергій прийшов і сказав, говорив, все добре, міняємо. І тут Сергій дзвонить домовлятись про те, що завтра прийде майстер міняти, я вже не буду міняти. Як? Я в шоці від безвідповідальності, насправді, тому що як так? Якщо сказали, що міняємо, значить міняємо. Ну, ми ж не в дитячому садочку якомусь знаходимось. А сусід зверху не захотів міняти, тому що він хоче, щоб так само він міняв повністю собі весь стояк, а сусідка вище нього не захотіла це робити. Хоча в той самий день йому зверху міняли водні стояки, тому що сусідка зверху його топить вже дуже-дуже давно. І, ну, загалом, і сусідка зверху теж хотіла міняти, але міняти тоді все, але вище неї так само людина не захотіла міняти. Я не знаю, <laughs> це окреме мистецтво терпіти і домовлятися з усіма цими людьми. Ми взагалі, як купили квартиру, у нас стояки виходи на воду поміняні, це тільки каналізаційні не поміняні. І ми чомусь думали, ну бо будинок відносно новий, йому років так само, як і мені. І ми думали, що якщо міняли, то міняли всі. Як виявилося, ні. Тобто з шматками мінялись ці всі стояки. І ми вже такі з Сергіївною, слава Богу, що хоч водні стояки у нас поміняні, бо ми просто не домовилися, серйозно. Тому ось така не дуже приємна на той час така історія вийшла, але я ж кажу, нам основне, що буде замінений у нас стояк з нижніми сусідами. А щодо верхніх, ну, питання часу, коли вони до нас прийдуть і скажуть, ми теж хочемо міняти, тільки тоді вже це не буде просто заміна, а буде плюс ще нам ремонт, тому що, ну, на той момент у нас вже буде зроблений ремонт у тій кімнаті. Тому, ну так, не знаю. <laughs> Л логіка. Щодо техніки, я виділила дуже багато свого вільного часу, <laughs> а мене його зараз дуже багато, на те, щоб підібрати щось хороше, не за всі гроші світу. Але, в принципі, нам не треба якась феєрична комплектація. Мене задовольнить звичайний базовий набір. Головне, щоб була якісна техніка. Тому почала я з холодильника.
Проконсультувалася з папою, тому що, ну, вони там морозильні камери купують постійно таке. Він запропонував варіанти, які дійсно хороші. Це Bosch, це... Боже, як він називається? Я десь тут напишу. Загалом, щось є 2 чи 3 фірми холодильників, ну, рахуються, типу, одні з найкращих. І багато таких не дуже хороших. Тому, ну, звичайно, вибирали щось з хорошого. І зупинилась я ніби як по ціні, якості, енергоефективності, об'ємам і всьому іншому саме на холодильнику Bosch. Його тут вставлю, можливо, хтось таким користується, розкажіть, як вам. Хоча, ну, це холодильник, я не знаю, мені здається, його купуєш на пів свого життя. Я не знаю, чи хтось <laughs> часто міняє холодильники. Тому, в принципі, тут варіантів прям дуже довго я не обирала. До речі, консультувалася з чатом GPT. Це прям топчик, <laughs> я вам хочу сказати. Єдине, що його також треба перевіряти, потім розкажу, в яких моментах, але з холодильником нібито в мене з ним все добре склалося. Можна скинути йому модель, він скаже, чи наскільки це класна модель, там, на свій бюджет і так далі. Тому що ми, наприклад, дивилися ще LG, ну, як варіант, я думала LG брати, і там на таку саму ціну дуже багато різних наворотів. Там суперокремі якісь клімат-контролі на ці ящички. Потім навіть знаходила імітацію ультрафіолету, там ранком один колір, вдень в другий колір, ввечері третій колір, щоб овочі думали, що вони під сонечком і довше зберігались. Ну і, звичайно, це насторожувало в плані того, що ціна Боша просто холодильника без різних наворотів і LG за таку саму ціну з кучою наворотів. Ну, не може бути так, правда? Тому, в принципі, зупинилися на Bosch в гарному кольорі. Він у нас буде не вбудований, а окремо стоячий, тому білий не хочу, чорний ні, а ось такий, типу, як нержавійка, супер варіант, як на мене. Далі я перейшла до поварочної поверхні і самої духової шафи. У нас має бути, у нас будинок на електриці весь, тому в нас або електрична ця поверхня, або індукційна. І для мене, до речі, це чат GPT мене просвітив, <laughs> бо я раніше думала, що все, що плоске чорне, це все індукція. Як виявилось, ні, тому що я раніше інші моделі собі зберігала, ну, бо періодично ж дивишся, коли в тебе ремонт, ти по-любому щось зберігаєш, і я вам дуже раджу, якщо навіть ви ще не скоро щось маєте купувати, зберігати це все, щоб, ну, потім легше було орієнтуватись. Я скинула йому цю модель, він каже, типу, модель класна, але, типу, це електро, це не індукція. Я така, то есть це може бути і не індукція.
Тому також подивилися моделі. Я, до речі, тут поставляю скріни, що мені ChatGPT пропонував. З тих, що рахуються непоганими. Він завжди рекомендує преміум, середнячок і типу економ. Горіння – це хороший середнячок, <laughs> індукційні поверхні, з індукційною поверхнею і духовою шафою, в принципі, без якихось мега наворотів. І хоча я там все одно дивилася, що там є якісь і функція очистки, і функція готування на пару, ну, <laughs> мені здається, цього з головою вистачить. Обрала я ось такий варіант, і, в принципі, ну, на даний момент ми визначилися з Сергієм, що будемо, ну, купувати саме це. Визначаємо зараз, тому що незрозуміло, малюк може з'явитися зараз в будь-який момент, і не хочеться потім, я не знаю потім, як воно все буде, <laughs> зміниться знову трішечки мій побут. І зараз я маю на це час, тому от зараз максимально все вибираємо, щоб надалі кошти з'явились, ти купив і все. То я думаю, будемо залишатись на такому варіанті. Хто таким користується, так само пишіть. Знаю, що можна щось краще взяти, особливо якщо можна взяти окрему варочну поверхню, окрему духову шафу, можна якісніше, краще брати. Але, ну, наразі будемо зупинятися на цьому. Покористуємось, зрозуміємо, що не так, що так. Думаю, його також надовго вистачить. Головний мій орієнтир був це не брати щось прям китайське-китайське, що воно там саме собою зламається, що ти навіть не встигнеш зрозуміти, що тобі подобається і що тобі не подобається в цьому. Далі раковина. Думали насчет керамограніту, але нас проконсультували, що керамограніт не любить, коли в нього складають посуд, і він смоктує кольори. Ну, з кольорами то таке, але в нас посудомийна машина, і посуд у нас збирається. Ну, тут з посудомийної машини по-іншому ніяк. <laughs> Посуд збирається, і там раз в день, раз в 2 дні ти його миєш. Ну, не ти, а посудомийка. Як варіант, звичайно, відразу посудомийку посуд складати. Але, ну, не знаю, в мене поки що це не відпрацьований цей навик, в мене все в раковині збирається, і я там раз в день, якщо там активно готувала, і ми всі активно вдома їли, то на вечір запускається робота посудомийної машини. Якщо ж, наприклад, діти в садочку цілий день їдять, Сергія вдома немає, я сама вдома, я багато не їм, то я можу запускати посудомийку раз в один, раз в 2 дні, а то й навіть раз в 3 дні. Тому посуда збирається. І варіант тоді керамограніту у нас відпав. Плюс мені не подобалося те, що там якісь дивні кольори. <laughs> Бо темні кольори, які гарно виглядають, мені не подобались. Ну, не те, що не подобались, я знаю, що вони важкі в догляді. А я максимально вибираю все практичне, тому що троє дітей, кіт. <laughs> Я не буду мати точно бажання драїти кожен куточок, щоб воно гарно виглядало. А мені треба, щоб воно гарно виглядало навіть тоді, коли я його не драю кожен день. <laughs> Це ключовий фактор.
Тому, а якісь такі кольори, знаєте, крем або ну, от інші кольори з цього виду раковин мені якось трішки виглядали не дуже. Тому ми таки повернулися з Сергієм до нержавійки. Це <laughs> завжди безпрограшний варіант. Але звичайні нержавійки мені теж не подобались. Вони якось по минулому виглядають. Ну, типу, у моїх батьків така мийка. І тут я на розетці знайшла цю прекрасну мийку. <laughs> Вона дуже гарно виглядає, ніби як на кухнях ресторанів. Єдине, що з такого типу мийок немає, дуже важко знайти поверхню для сушки, да, сушки або розморозки. Але я ще був період, коли лазила на Аліку, дивилась різні там сантехніку і всяке таке. Понаходила там дуже прикольні такі штучки, я тут десь вставлю, які розтягуються і ставляться на раковину. І, в принципі, воно виконує ту саму суть, що і оця плоска поверхня, з якої все стікає. Тільки ти на цю штучку можеш поставити або щось розморожуватись, або щось сохнути, хоча для цього, типу, теоретично буде окремо в шафі сушка. Або овочі, фрукти там мити. Тому мені здалося це просто геніальним, <laughs> дуже класним рішенням. І саме через цю мийку я переобдумала план кухні, і ми передумали брати трапецеподібну кутову тумбу. Тепер у нас має бути звичайна така тумба. В кутку буде стояти мийка. Дуже всі багато пишуть, що це дуже незручно, але частина мийки, яка мені буде потрібна, буде в нормальному доступі. Інша частина, на ній буде стояти розтяжка оця, там, де буде або щось розморожуватись, або, ну, якось так використовуватись. Поки що мені цей варіант найбільше подобається. Не знаю, можливо, в когось є така мийка. Так само напишіть, як вона вам. Як на мене, ну, в нержавійки є тільки один мінус, на ній видно подряпини, але це нержавійка. Ну, тобто ти на ті подряпини особо уваги не звертаєш. І останнє, що я вибирала, це була витяжка, щоб не просмерділи ти всю хату, <laughs> щоб жир не осідав скрізь, де тільки можна. Бо в нас тут на квартирі нереально щось жарити, сморід відразу йде по всій квартирі, якби ти не закривався. І тут так само мені допоміг чат GPT, але тут я його підловила на брехні, <laughs> тому що він рекомендував мені моделі, яких зараз в продажу немає. Тобто він каже, Bosch, класні витяжки. Я кажу, запропонуй мені Bosch. Він мені пропонує Bosch, я переходжу, а вони або зняті з продажу, або їх просто не можна купити в Україні. Я така, ей, чувак, <laughs> типу, щось не виходить. Такі, а, да. То застаріла інформація. Тому я, в принципі, проконсультувалася з чатом GPT на нашу квадратуру, яка потужність витяжки потрібна.
Знайшла витяжку в два рази потужнішу, чим потрібна нам. Ну, так вийшло. <laughs> Ще є, бо я знаю, зараз є українські витяжки, вакуум, що-то там, які робляться в Китаї, але вони українські, українського виробника, ну, бренду, і ніби як теж непогані на розетці про них відгуки. Але, в принципі, в схожій ціновій категорії я знайшла Італію і з трирічною гарантією. І вона ще й вбудована в шафу, тобто не телескопічна, бо ми раніше думали з Сергієм зайві гроші не витрачати, брати просто телескопічну, яку, ну, отак от витягувати треба. Але я знайшла варіант по хорошій ціні вбудованої, з гарною потужністю, з малим шумом. Вона по шуму взагалі ідеальна. <laughs> І ще й дуже гарного виробника. Ну, так само ChatGPT прописував цю фірму як середній сегмент, що, в принципі, більш ніж нас задовільняє. Тому ось таку техніку ми обрали. Як купимо, обов'язково скажемо. <laughs> Ви, якщо з того, що я перерахувала, чимось користуєтесь, обов'язково напишіть, мені було б цікаво послухати ваші відгуки. Ну, в принципі, все. Я думаю, на цьому влог будемо завершувати. І до зустрічі в наступному влозі. Всім дякую за підтримку, дякую за вашу думку, особливо корисну. <laughs> І всім гарного дня. Пока-пока.